Вже до служби вийшли патрулі наші на велотранспорті. Це 16 співробітників. Працювати вони будуть по змінах, 8 співробітників в день. Це одна зміна зранку і до зранку вони виїжджають з 9 і до 19 години. Вони патрулюють Приморський район, це Ланжерон, парк Шевченка, потім траса здоров'я, Аркадія, а також вулиця Черняховського та ділянка Фонтанської дороги. Саме контроль буде у них за велосмугами і дотримання водіями правил зупинки стоянки, тому що, на жаль, вже кілька років у нас є велосмуги, але водії нехтують дотриманням, не шанують наш велотранспорт і, як результат, це постійні проблеми. Тому будуть працювати з водіями. Якщо будуть виявлятися такі порушення, нагадаю, що це штраф 340 гривень. Ці ділянки, тому що там найбільше скупчення людей, люди, які відпочивають та гуляють. Складніше туди заїжджати та патрулювати автівку, а дуже зручно це за допомогою велотранспорту. Саме тому так було заплановано, щоб саме там хлопці, дівчата працювали. Щодо випадків, знаю, що вчора надавали домедичну допомогу жінці в районі Ланжерону. Вона йшла, не побачила шлагбаум, який закривався, та отримала удар по голові. Тож хлопці негайно були там поруч, надали їй домедичну допомогу, викликали швидку та передали її медикам.